Всім привіт! Це магазин x-gear, з вами Роман, і сьогодні ми поговоримо про ікону в ножовому світі, про ніж, який безперечно знає кожен ножеман. Це Spyderco Military. Виробництво ножа Spyderco Military розпочато в 1996 році. Його дизайнером є Сел Глесер, засновник та президент компанії Spyderco. Колись Села Глесера запитав, з яким ножем він би відправив свого сина служити. Він відповів: безперечно, це Spyderco Military. До речі, Spyderco Military – це один з перших ножів, точніше, це перший ножів, який було поставлено порошкову сталь CPM. Марка сталі, яка була на першій Military, 440V. З того часу ніж претерпів декілька змін, проте вони майже всі є косметичними. Лише донедавна, лише в 2023 році було випущена модель Spyderco Military 2. Хоча, на мою думку, це та сама Military з деякими косметичними додатками. Довжина клинка Spyderco Military складає 10 см, повна довжина майже 24 см. Вага його 115 грам, тобто це lightweight, легенький, великий фолдер. Він зручний для використання, для відкривання однією рукою, хоч правою, хоч лівою, його так само можна легко відкривати і закривати. Для роботи в рукавичці збільшена отвір Spider Hole, тобто його зручно використовувати або голою, або рукою в рукавичці. Зручний він і прямим, і зворотнім хватом. Довжини руків'я хватає на будь-які дії і на будь-які розміри руки. Тобто його можна взяти і ближче до обуха при силовому різі, або ж, якщо щось потрібно інше робити, то можна взяти і ближче до кінця. Кліпса у Spyderco Military стандартної однопозиційна, положення tip-down, вона також є односторонньою. Отже, перед вами чотири моделі Spyderco Military. Перша Military з руків'ям Digital Camo та чорним лезом. Лезо має покриття DLC, сталь S30V. Лімітована версія першої Military з карбоново-титановим руків'ям та лезом із сталі S90V. Та дві Military 2. Spyderco Military 2 з синім, точніше фіолетовим руків'ям та лезом зі сталлю S110V.
Та стандартна модель Military 2, лезо S30V, камуфльоване руків'я та чорне DLC покриття. Чому саме Black Camo версію я використовую для порівняння, я трішечки пізніше розкажу. Як зрозуміло із назви, Spyderco Military – це ніж для військових. Military з англійської означає військовий. Хоча багато звичайних цивільних осіб використовують Military в якості EDC-шного ножа або ножа для використання на природі. І якраз от для цивільних цілей Military 2 буде краще, ніж Military 1. Хоча Military 1 от якраз для військових цілей все ще залишається актуальним ножем, і з моєї точки зору вона буде краща. Якщо ми вже говоримо про ніж військового, то варіант з камуфльованим руків'ям та чорним лезом – це найоптимальніший варіант для того, щоб його розмістити десь на спорядженні. Лезо, яке не блікує, чорного кольору та камуфльоване руків'я підійде під майже будь-яке спорядження і буде там виглядати органічно. Ледве не забув згадати про одну важливу деталь. У обох Military першої і другої чорне покриття на лезі – це DLC – Diamond Like Coating, тобто це найстійкіше покриття, яке тільки існує для ножів. Щоб його подряпати, це треба дуже постаратися. І саме цим зумовлена збільшена вартість Military 2 і Military 1 з чорним лезом у порівнянні з сатинованим лезом. І от перед вами модель Military 1 та Military 2. Основні відмінності, я б назвав найголовніша відмінність – це механізм фіксації. У Spyderco Military 2 це Compression Lock, який сюди перекочував з Paramilitary 2. У Spyderco Military 1 це Liner Lock. Класичний Walker Liner Lock. Чому ж Military 1 краща для військового? Найголовніше – це зручність використання. Дуже часто приходиться мати справу з усім спорядженням в рукавичці. І тепер подивимось, як працювати з Military першою та другою в рукавичці. Відкривається що один, що інший ніж через збільшений отвір Spider Hole дуже легко.
Закриття на liner lock у на першій Military взагалі жодних проблем. Великим пальцем відсувається liner lock і вказівним пальцем складається. Є. В випадку Compression Lock потрібно знайти ось це місце compression, поставити сюди пальця і тряхнути лезом, щоб воно склалося. Мені, чесно кажучи, це не так зручно, як легенький та простенький liner lock. Але це коли працюєш в рукавичці. Можна декілька варіантів. Можна відтискати його і великим пальцем, якщо зручно, проте теж треба трохи тряхнути лезо, щоб скласти. Або ж дехто використовує середній палець для складання. Ну, як би я його не крутив, як би його не намагався скласти, але в рукавичці мені це зробити важче, ніж відтиснути пластину лайнера та скласти вказівним пальцем. У Military 2 кліпса виставляється в 4 положення. Це друга велика відмінність від першої Military. Але якщо на спорядженні ніж майже ніколи не висить просто в кишені, він десь на розгрузці сидить, або тут, або тут, ну, де вже зручно, там можна використовувати, то положення tip-down, от саме в одному положенні кліпси, або таким чином, або десь ще відразу дістаєш його, зняти і можна використати. Не бачу сенсу переставляти кліпсу в положення нижнє, tip up. Якщо вже ніж в кишені, тоді так, тоді ти його достаєш вертикально і відразу можна відкривати. Для кишені, для міського використання Military 2 з переставляємою кліпсою буде краще. Spyderco заявили, що у Military 2 міцніше руків'я через те, що лайнери в нього подовжені, сталеві лайнери, скелетонізовані, вони довгі, довші, ніж у першої. Cold Steel взагалі не ставить на свої військові ножі лайнери. G10 міцності вистачає для того, щоб ніж не зламався від звичайного використання. Якщо ви будете щось колупати, якісь екстремальні навантаження, у вас, зрозуміло, зламається кінчик леза, але не саме руків'я. Тому збільшення міцності руків'я я в цьому особливого сенсу не бачу. У Spyderco Military 2 видно, що змінено трохи сама форма руків'я.
Ось цей от виступ, він спеціально зроблений для того, щоб можна було зручніше працювати при силовому різі, щось колупати, щось нарізати. Але якщо ви в рукавичці, ця перевага також знищена, її майже немає. Тут також є виступ, така як підпальцева ще одна виїмка, і сюди також зручно поставити палець і щось робити силовим чином. Окрім того, у руків'ї Military 2 знаходиться менше гвинтів. Тобто знову питання до міцності залишається відкритим. Чи краще мати руків'я, яке зафіксовано в чотирьох місцях, або яке зафіксовано лише в трьох. Тобто два маленьких гвинта плюс осьовий. Ну, звичайно, ось ця вставочка під темляк, вона також буде додавати міцності, тому що перпендикулярна на злам вона теж буде працювати як стопор, як додаткова міцність. Вага Military першої складає 121 грам, Military другої 124 грама. За рахунок того, що лайнери збільшені та замок Compression Lock на 3 грами, вона поважчала. Абсолютно не принципово, можна сказати, що вага у них однакова. Ще порівняння Military та Military 2, як то кажуть, face to face, або один до одного, щоб ви могли побачити всі деталі і всю різницю в цих ножах. Вже на самій коробочці шрифт також змінено, як і на інших спайдерках. На лезі є надпис S30V, хоч на одному, хоч на іншому. Але от цікава деталь. На Spyderco Military перший маємо логотипи дизайнерів Села Глесера та Еріка Глесера. На Spyderco Military 2 такого вже немає. З чим це пов'язано, я не можу сказати, але вже як є. Вид зі сторони обуха. Тут якраз Compression Lock на Military 2 та Liner Lock на Military 1 з іншого боку. Форма клинка та розміри Spider Hole абсолютно однакові.
Форма кліпси також змінена на другій Military. Вона симетрична стала для того, щоб можна було чіпляти будь-яке з чотирьох положень і не було перекосу. На першій Military вона трохи вигнута і знову ж таки знаходиться лише в одному положенні. Отвір під темляк у них однаковий. До речі, приблизно кілька років тому в цьому якраз і було косметичне оновлення першої мілі, вони збільшили цей отвір. На старій мілі десь 2020-2021 року цей отвір буде менший. І сам осьовий гвинт. На першій мілі він трохи виступає, трохи закруглений. На Military 2 він заподліцо, як то кажуть, тобто не виступає і він повністю плаский. Колір руків'я у Digital Camo він буде завжди різний. Ви ніколи не знайдете двох Military з руків'ям Digital Camo з абсолютно однаковим візерунком. А тепер подивіться уважніше ще на кліпси, точніше на їх кріплення. У першої Military широке кріплення на трьох гвинтах. Площа кріплення значно більше, ніж на цій. Це означає, що вона буде триматися трохи міцніше. Якщо цього трьох гвинтів в принципі достатньо для звичайного використання, то поширена площа вона додасть додаткової впевненості. Ми ж пам'ятаємо все-таки, що це має бути ніж військового, не дивлячись на те, що Military 2 і Military вони використовуються в звичайному житті, і що звичайний ножоман обов'язково має мати такий ніж. Ну, не обов'язково, але хоча б потримати в руках він має. Але якщо вам потрібна ще більша потужність, ще більша міць руків'я, то варто звернути на лімітки від Spyderco, які виконані із титановим руків'ям або титаново-карбоновим руків'ям. Такі руків'я будуть однозначно міцніші і зламати, ну, нереально при будь-яких умовах.
Проте це лімітки, їх важко знайти, хоча час від часу вони з'являються у продажу. Для тих, хто уважно дивився моє попереднє відео, буде цікаве порівняння механізму фіксації титанового фреймлока у Military та у Tenacious. Як ви пам'ятаєте, у Tenacious Rev Integral Lock зі сталевим сухарем, який захищає від виламування самого фрейму. В титановому фреймі Military також є сталевий сухар, який не дає стиратися титановому фрейму, проте цей сухар не дає захисту від виламування. Тут якраз захист від виламування існує за рахунок кліпси. Тобто оця кліпса, вона є і обмежувачем самого відкриття фрейму. У Tenacious це зроблено для того, щоб можна було переставити кліпсу в будь-яке з чотирьох положень. У Spyderco Military першої моделі титановий фрейм захищається лише кліпсою, проте ця кліпса не переставляється, її можна зняти, і тоді не буде обмеження, але я не бачу в цьому сенсу. Але якщо ви цивільна особа і вам хочеться великий моцний ніж, варто звернути увагу на Spyderco Military 2 зі сталлю S110V. В нього фіолетове руків'я та всі ті переваги, які вже я назвав для використання в міських умовах, для відкривання та закривання рукою, яка не є в рукавичці. S110V – це тверда сталюка, твердість якої 62-64 по Роквеллу. Заточити таку в польових умовах, ну, це вкрай важко. А в домашніх умовах, коли у вас є гарна точилка, ви можете спокійно його заточувати і насолоджуватись, медитувати при цьому. Тобто одна з топових сталей на топовій модельці, цей ніж буде явно для міського використання. Або ж, якщо ви хочете, використовуйте його і для військових цілей. В цьому немає ніякої заборони. Можливо, вам буде і зручніше, хто знає. А знаєте, який найкращий ніж? Той, який у вас є саме зараз. Тому, чи обрати Spyderco Military або Spyderco Military 2, це все залежить від вас. Головне, щоб він у вас був. Для когось, можливо, Compression Lock для роботи в рукавичці буде і абсолютно нормально, і більш зручним, ніж Liner Lock. Для когось ті переваги Spyderco Military 2, як переставляємо кліпса, збільшені лайнери та трошки покращене руків'я, будуть також перевагою для того, щоб її обрати. Все, що я зараз сказав, це моя особиста думка, і те, що мені зручно, може бути незручно іншій людині чи навпаки. Тому обирайте ніж саме той, який вам подобається, який вам зручно тримати в руці, яким ви хочете користуватися, який радує вас, ваше око і яким ви будете задоволені. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. А для тих, хто уважно додивився це відео до кінця, ось цей промокод MILYA10 дасть знижку 10% на всі моделі Spyderco Military.